З талановитою дівчиною, яка, незважаючи на важку хворобу, продовжує творчу працю, радуючи своїм талантом шанувальників літературного слова, зустрілися і наші кореспонденти.
М'язова дистрофія характеризується неухильним наростанням м'язової слабкості, зниженням м'язового тонусу, сухожилкових рефлексів та біоелектричної активності м'язів. Аби не опускати рук, Христина почала писати, і нещодавно вийшов її містичний роман «Біла ворона в чорному». Також дівчина пише вірші.
Можливо, для вас буду завжди незнаною, десь зухвалою, черствою, може, й святою, та у мене такі ж кровоточиві рани, і міркую я часто брехнею німою, я така, як і ви.
Христина намагається жити повноцінним життям, працює реабілітологом у соціально-психологічному центрі, займається з особливими дітьми, вчиться на психолога.
Ну, ця робота дуже вимагає психологічних різних моментів, тобто, зазвичай є особливими в плані психічної поведінки. І тому для них потрібно якийсь дуже специфічний підхід. Чогось вчу я їх, дуже багато чого вчать вони мене. А діти взагалі сприйняли, полюбили, зайвих питань взагалі ніяких ніколи не існує. Вони собі просто сприймають, що так і не інакше. Звичайно, хворою вони мене не сприймають, вони собі думають, що це, ну, я собі сіла відпочити на якийсь період, і вони вже чекають, коли цей період закінчиться. <laughs> І тому кожного разу питаються, коли ви прийдете на роботу вже пішки? Завтра? Я кажу, ну, ще не завтра, але вже скоро.
Діти, з якими займається Христина, дуже хочуть, аби їхня вчителька ходила.
Я дуже полюбив тут, в цьому колективі, в центрі, Христину Богданівну. Я хочу, щоб наші депутати допомогли її на лікування. Вона дуже моїм стала другом.
А Христина спрацьовується з дітьми, ну як сказати, так як має бути, <laughs> що вона виконує свою роботу дуже файно. Чесність, доброта і справедливість. Це її основні, саме кращі характери. Ну, Христинка. Христина Богданівна дуже чудова людина.
Місячне лікування за кордоном коштує 20 тисяч євро. Христині треба лікуватись 8 тижнів. До того ж дівчині необхідний екзоскелет, який коштує більше 10 тисяч євро, завдяки якому Христина зможе ходити самостійно. Загалом на початковому етапі, аби дівчина змогла повноцінно ходити, потрібно 50 тисяч євро. Надзвичайно важко бути в стані, коли мусиш постійно розраховувати на когось у всьому. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.